Вельмишановна пані Петрова, вельмишановні члени управи, членкині Світової федерації українських жіночих організацій. Сьогодні від імені Міжнародного інституту освіти, культури та зв'язків з діаспорою маю велику приємність і велику честь вітати вас, стратегічних партнерів нашого інституту. Ми захоплюємося вашою роботою, системною і систематичною. Працюючи сьогодні, ви дбаєте про минуле, про наші традиції. Працюючи сьогодні, ви дбаєте про майбутнє, виховуючи десятки і десятки, сотні молодих людей, які своєю працею, своїми вміннями, своєю творчістю працюють для України далеко від неї. Сьогодні ви відкриваєте річні наради надскладний, надважкий, трагічний і водночас героїчний час. Тепер українка, де б вона не була, з гордістю скаже: «Я з України, мої батьки з України, моя родина з України». Сьогодні Україна так тяжко, але так славно виборює своє майбутнє, проливаючи ріки крові. Сьогодні кожного дня ми ховаємо дітей України. Сьогодні кожного дня під руїнами знаходять людей, завалюються будинки, нищаться поля, нищаться ріки, нищиться наше життя. Але Україна стоїть. Сьогодні немає спокійного місця в Україні нігде. Сьогодні навіть тут, на Західній Україні, у Львові, ми кожного вечора лягаємо з великою тривогою, з великим болем і з нашими молитвами. Бо там, на сході, на півдні, в центрі України гинуть наші люди, але стільки стоять ті, які для нас є, були і будуть героями. Так, нам дуже важко. Але ми маємо оцей безцінний кисень, вашу допомогу, яку відчуваємо щоденно, яку відчуваємо постійно. Ваша увага, ваша опіка, ваше добре слово, ваші справи. Це все надихає, це все не дає нам опустити руки, бо ми знаємо, що ви там є наше серце, яке б'ється Разом по цілому світі. Це наші думки, це наші руки, це наше почування до України. За це безмежно вам дякуємо. Бажаємо вам плідної праці, бажаємо вам конструктивних рішень. Віримо в перемогу. Слава Україні! Героям слава!